Вітаю в етері телеканалу РАІ «Новини Прикарпаття». У студії з вами Вікторія Уніцька. Говоримо про найактуальніше. Епідемічна ситуація в Івано-Франківській громаді, як у Надвірні відзначили День міста та чому довкола будинку художників спалахнула суперечка. Починаємо. Щодня все більше хворих. В Івано-Франківській громаді вже понад 1300 випадків грипу, ГРВІ та коронавірусу. Лише за останній тиждень захворюваність зросла майже на 700 осіб. Яка нині ситуація та як справляються медики? Далі у сюжеті Яни Лазорик.
В Івано-Франківську зростає кількість хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції та коронавірус. Хоч темпи і менші, ніж торік, тенденція до поширення інфекції є очевидною. Лише за один тиждень кількість хворих в Івано-Франківській громаді збільшилась майже на 700 осіб, сягнувши 1349 випадків. З них 28 пацієнтів госпіталізували, одна людина померла.
Захворіло в Україні на грип і ковід 14 414 осіб. Приріст за попередній тиждень 32,3%. Померло 21 особа з позитивними результатами. В області зареєстровано 2774 особи, які захворіли, збільшення за тиждень на 170 випадків. В Івано-Франківській міській територіальній громаді захворіло 1349 осіб, приріст за тиждень 49,9%.
Особливо уважними слід бути тим, хто входить до групи ризику. Це літні люди, вагітні жінки, особи з хронічними захворюваннями та ослабленим імунітетом. Також грип вражає і найменших. У громаді зареєстровано 764 випадки захворювань серед дітей.
Дітки від 0 до 1 року 24 випадки, 3,2%. Дітки від року до 4 – 171 випадок, 22,4%, 5-9 років 242 випадки, 31%. Діти віком від 10 до 14 років зареєстровано випадків 216, 28,3%. 15-17 років зареєстровано випадків 111.
Симптоми коронавірусу добре відомі. Нежить, підвищена температура, кашель, головний біль, втома, втрата нюху або смаку.
Характерним симптомом німбус є гострий біль у горлі, вірусу стратус – це хриплий голос, охриплість. Решту симптомів для обох субваріантів такі ж, як і В інших варіантах COVID-19.
Оксана Юречко стверджує, заклади охорони здоров'я Івано-Франківської громади готові до збільшення кількості хворих. Вони забезпечені ліжкомісцями, кисневими балонами та вакцинами.
Перебуває в стаціонарі з пневмоніями всього 76 осіб, з них з ковідними 32, що становить 42%. В центральній лікарні 39 осіб, з них з ковід-пневмоніями 20, міська клінічна лікарня 19 осіб, з них ковід-пневмоній 12, дитяча лікарня 18.
Людям із групи ризику фахівці рекомендують вакцинуватися, щоб запобігти ускладненням, які можуть призвести до летальних випадків. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Патрулювання центральної частини Івано-Франківська закінчилося нападом на військовослужбовця. 10 вересня ввечері нацгвардійці зупинили агресивних правопорушників. Однак ті напали на військовослужбовця та побили його. Подробиці інциденту у матеріалі Юлії Торконяк.
10 вересня ввечері під час патрулювання центральної частини Івано-Франківська військовослужбовці Національної гвардії України зупинили двох чоловіків. Вони поводилися агресивно та провокували перехожих.
Молодики чіплялися до громадян, нецензурно висловлювалися та ігнорували численні зауваження нацгвардійців. А згодом на очах у людей, які зібралися поруч, почали конфліктувати з військовослужбовцями. Одного із нацгвардійців повалили на землю та завдали йому численних ударів. Жодних викликів на 102 за даним фактом до поліції не надходило.
Гвардійці затримали порушників та доставили їх до районного управління поліції.
Поліцейські встановили особи зловмисників, це є мешканці Яремчі, їм 22 та 17 років. І обидва вони перебували у стані алкогольного сп'яніння. 25-річного військовослужбовця було доставлено до лікувального закладу, медики діагностували в нього тілесні ушкодження. За цим фактом слідчі Івано-Франківського районного управління поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 296 Кримінального кодексу України. І слідчі повідомили одному з фігурантів уже про підозру.
Поліція Прикарпаття нагадує, будь-які прояви агресії та непокори законним вимогам правоохоронців завжди матимуть правові наслідки. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Про стан виконання завдань у сфері пенсійного забезпечення, обслуговування громадян та надання житлових субсидій і пільг йшлося на нараді в очільниці Прикарпаття. Сьогодні ці послуги доступні у підрозділах пенсійного фонду. В області працює 17 сервісних центрів, де лише цьогоріч надали понад 253 тисячі послуг. Житловими субсидіями та пільгами користуються понад 63 тисячі домогосподарств. Докладніше про це розкаже Яна Лазорик.
Підвищені пенсії та своєчасні виплати.
Начальниця головного управління Пенсійного фонду України в Івано-Франківській області прозвітувала про стан пенсійного забезпечення, надання житлових субсидій та пільг, страхових виплат, соціальних допомог, а також надходження коштів до бюджету. За цей рік 17 сервісних центрів надали понад 253 тисячі різноманітних послуг.
Та видано понад 26,2 тисячі довідок. В середньому щодня надається працівниками області приблизно 1500 таких послуг. За звітний період спеціалісти сервісних центрів провели 753 виїзних прийоми, під час яких надали 7,4 тисячі послуг нашим громадянам. Крім того, фахівці здійснюють виїзні прийоми до людей з обмеженими можливостями та людей, яким більше як 80 років і старше, для надання консультацій, видачі довідок, а також для прийому заяв. Протягом звітного періоду здійснено 880 таких виїздів, де надано повний спектр послуг.
Станом на 1 вересня 2025 року в області зареєстровано понад 30 тисяч одержувачів пенсії.
Серед них складає 16,2 тисячі – це є пенсіонери силових структур. Упродовж 8 місяців поточного року тут прийнято 35,4 тисячі рішень щодо призначення або перерахунку пенсій, в тому числі 3100 рішень для військових. Водночас 6100 громадянам отримали відмову у призначенні пенсії в зв'язку з відсутністю страхового стажу.
Окрім того, Головне управління Пенсійного фонду тепер виконує функції, які раніше належали Фонду соціального страхування.
За період з 1 січня по 31 серпня поточного року опрацьовано 10,3 тисячі заяв розрахунків страхувальників, які містили понад 53,9 тисяч листків непрацездатності, що успішно було опрацьовано нашими працівниками. У сфері страхових виплат на обліку перебуває 2300 справ потерпілих на виробництві. Середній розмір щомісячних виплат складає 4859 гривень 31 копійка. Щодо компенсаційних виплат, то з початку року надано допомоги на суму 2,6 мільйона гривень.
За 8 місяців 2025 року доходи Пенсійного фонду на Прикарпатті склали 17,4 мільярда гривень, які спрямували на виплати пенсій, субсидій, пільг та інших допомог. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Дві аварії за добу з трагічними наслідками. На Коломийщині травмовані, на Косівщині двоє загиблих. За обома фактами вже розпочаті досудові розслідування. Що відомо вже на цю мить у сюжеті Юлії Торконяк.
14 вересня у селі Раківчик Коломийської громади сталася аварія. 55-річний водій автомобіля «Део», виїжджаючи з другорядної дороги, не надав переваги у русі та зіткнувся з мікроавтобусом «Мерседес-Бенц Віто». За його кермом перебував 48-річний мешканець Сум.
Внаслідок аварії водія та 21-річного пасажира «Мерседес-Бенц Віто» з тілесними ушкодженнями було госпіталізовано до лікарні. Обидва водії були тверезі. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування.
Того ж дня ще одна вже смертельна автопригода трапилась у селищі Кути на Косівщині.
44-річний житель села Старі Кути, керуючи автомобілем «Крайслер», не впорався з керуванням, виїхав за межі проїзної частини дороги та допустив зіткнення з деревом. Внаслідок аварії керманич та пасажир, який також був у авто 1981 року народження, від отриманих травм обоє загинули на місці події. Слідчі розпочали кримінальне провадження, це є частина 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування, поліцейські встановлюють всі обставини подій.
Поліція Прикарпаття закликає усіх водіїв неухильно дотримуватись правил дорожнього руху. Обирайте безпечну швидкість та пам'ятайте, ніколи не сідайте за кермо у стані сп'яніння. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Надвірна дякує Збройним силам України. Під цим гаслом відзначили 436-ту річницю першої писемної згадки про місто. Цього дня надвірнянці не святкували, а присвятили кожну пісню, оплески і благодійні збори нашим захисникам. Урочистості розпочалися на центральній площі, а продовжилися у парку імені Івана Франка, де відбувся і обласний фестиваль патріотичної пісні «Вознесись, Україно». Відзначала День міста і наша Іванна Осташук.
Я, Миколай Куропатва, будував це місто. Волею Божою я його щоразу підносив з руїни. Волею Божою я залишаю його вам. Бережіть його в своїм серці.
З гаслом «Надвірна дякує Збройним силам України» місто відзначило 436-ту річницю з часу першої писемної згадки. Урочистості розпочались на головній площі Надвірної, де лунали слова вдячності військовим та молитви за перемогу.
Жителі громади вирішили, що ми сьогодні всі заходи, які ми будемо проводити тут, в міському парку імені Івана Франка, направити на благодійність, на допомогу Збройних сил України. Тому Надвірна вкотре дякую ЗСУ. Тут багато локацій, де всі від малого до великого через свою торгівлю, через свої смаколики, через свої художні вироби будуть продукувати, продавати і підтримати Збройні Сили України. Більше того, захід нинішній проводиться за допомогою меценатів, спонсорів і благодійників. За підсумком сьогоднішнього дня всі зібрані кошти ми направимо на Збройні Сили України.
Святкування Дня міста має бути прив'язано до того, як ми допомагаємо Збройним силам України. Дякуємо тим, хто захищає, тим хлопцям, які захищали і, на жаль, вже є небесними воїнами нашими, які нас захищають з небес. І як ми допомагаємо не тільки фронту і Збройним силам України, як ми дбаємо про наші родини загиблих, про тих, хто знаходиться в полоні, хто безвісті зник. Оце якраз в такому контексті сьогодні повинен розглядатися День міста.
Цьогорічне святкування мало особливий зміст. Кожна подія була благодійною, адже над усе нині надвірнянці прагнуть підтримати українських захисників. З головної площі заходи перемістилися до парку імені Івана Франка. Тут організували концерти, виставки, мистецькі акції та ярмарки, де збирали кошти на потреби фронту.
Це портрети сучасних героїв.
Кожен учень мав можливість вибирати того, кого він хоче вшанувати. Це могли бути близькі, друзі, родичі, ну будь-хто, кого вони собі обирали самі.
День міста співпав із проведенням обласного фестивалю патріотичної пісні «Вознесись, Україно». На сцені звучали твори, що надихають, об'єднують та дарують віру у перемогу.
Я сам з славного Тернопілля, але 53 роки, ну, я не скажу, що віддав, а поєднав з Надвірною.
Фестивальної сцени ми би хотіли озвучити всіх тих, хто з розумінням справи доєднався до ініціативи Надвірнянської міської ради. Сам захотів допомогти зробити добру спільну справу і стати спонсорами, меценатами та благодійниками цього важливого дня.
І я зараз надвірнянець. Надвірна для мене рідна, мила.
При цьому це люди, які постійно донатять.
Я бачив, як вона розвивається, як вона стає красивішою, красивішою.
Це, може, й тихі, але дуже потужні патріоти, доброзичливі і роботящі люди, що вирішили і на цей раз приєднатися до спільної роботи на славу Збройних сил України і на допомогу фронту.
І зараз Надвірна, на мою думку, це європейське місто із славними традиціями, і славною історією, і славними людьми.
Так в свій день народження.
Надвірна відзначила своє минуле і теперішнє, але думками була з тими, хто боронить її майбутнє. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Будинок художників на вулиці Незалежності 53 у центрі суперечок. Івано-Франківська обласна рада наполягає на підписанні договору спільної власності, а у спілці переконані, ця споруда повинна залишитися за митцями. Там відкрито заявляють, існує загроза втратити приміщення. Про цю ситуацію дивіться у матеріалі Яни Лазорик.
Франківські митці можуть залишитися без даху над головою. Довкола будинку художників, що розташований на вулиці Незалежності, 53, розгорілися серйозні суперечки. Обласна організація Національної спілки художників України намагається відстояти своє право на володіння приміщенням. Водночас в обласній раді пропонують митцям здавати будівлю в оренду.
Цей будинок будувався за кошт художників. Він у нас з 65-го року проектна документація, з 72-го року він введений в експлуатацію, і це було замовлення художнього фонду тоді ще радянської України. 24 серпня 1992 року цей будинок потрапив у список комунального майна. Хоча мав бути у списку майна, котре, якщо воно перебувало у власності громадських організацій на момент здобуття незалежності, у 98-му році мало перейти у власність цих організацій. На превеликий жаль, цього не відбулося. Обласна рада не виконала постанови Кабінету міністрів у 98-му році і не передала нам цей будинок. Від сьогоднішнього дня На підставі рішень наших зборів починає діяти група, котра буде взаємодіяти з обласною радою, з обласною адміністрацією, з депутатами. І ми будемо шукати шляхи подальшого рішення.
Обурений такою ситуацією і франківський художник Михайло Дейнега. Він наголошує, творці в Україні і без того працюють у несприятливих умовах, мають нестабільний заробіток та переживають кризи. А тепер до цього додається ще й проблема із приміщенням.
Я так розумію, що художників сьогодні нікому не потрібні. Художники їм потрібні тільки тоді, коли треба робити аукціон і щоб художники здавали свої роботи на армію. Художники не мають постійної зарплати. І як вони виживають у цьому світі, виживають сьогодні у цих умовах, я вам чесно скажу, що я не знаю. Держава, як така українська держава, мала би думати, але війна, скажуть мені, що це не на часі, але на часі відбирати будинок у художників. Оцього я не можу зрозуміти.
Мисткиня Христина Довірак пригадує, вперше потрапила до будинку художників ще у 1980 році, після закінчення інституту. Для неї та багатьох інших це місце сили, натхнення та спільного творчого процесу.
Художникам обов'язково повинне бути приміщення на майстерні, на отакі зібрання. І тому що ми не можемо бути роз'єднані, бо наша культура повинна також працювати на Україну. От я думаю так. І через те ми не можемо, а платити ми не маємо чим. Художники не мають гроші, вони і в добрі часи не особливо мають гроші. Це так періодично, щось купилося, щось не купилося.
Наразі ситуацію з будинком художників розглядають юристи. А спілка вже визначила делегацію, яка вестиме переговори, щоб відстояти право митців на їхній дім. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Поважний ювілей. 100 років виповнилося жительці Івано-Франківської громади Ганні Гакало. Привітати довгожительку прийшли рідні, друзі, сусіди та голова громади Руслан Марцінків. Як відзначали сторіччя, у сюжеті Юлії Торконяк.
Життєвий досвід довжиною в ціле століття. Жителька Івано-Франківської громади Ганна Гакало відсвяткувала свій сторічний ювілей. Розділити радість свята прийшли рідні, друзі, сусіди, а також голова громади Руслан Марцінків.
Я з ним не цілювалася.
Я цілювався, що ви? Я вас цілював, що ви?
А я забула.
Я вас забув. Я все.
А що ж то один раз цілується?
Ну.
Два-три рази.
За довгі роки свого життя пані Ганна пережила чимало випробувань. Повоєнний період Першої світової, Голодомор і зрештою Другу світову війну. Під час останньої жінка була медсестрою і самовіддано допомагала солдатам.
Війна була.
Ранених привозили. Я ніколи не сказала, що я не піду, я не хочу. Я сиділа, подавала по 16, по 20 чоловік в палатку, бо нас тяжко хворих, битих этих воєнних, то давали в поміщення. А таких, що легше, то на дворі в палатки ті солдати були. Ми годували, все, я не стидалася нічого, як у мене браття. І так само за ними вхажую, так само я ходжу і за цими.
Попри свій поважний вік, пані Ганна досі залишається позитивною та надихає всіх, хто поруч. Її донька зізнається, на цю дату чекала вся родина.
Ми чекали цієї дати, дуже переживали, щоб вона дожила до цієї дати, тому що вона часто хворіє. Підготувалися, як могли, так підготувалися, щоб їй відмітити цей ювілей. Вона компанійська, вона любить гостей, вона любить дітей, вона любить внуків, щоб до неї приходили. Вона хоче, щоб до неї кожен день приходили.
Очільник громади Руслан Марцінків зазначає, громада Княгинина – одна з найдружніших. І саме ця підтримка допомагає людям не падати духом і жити так довго.
Це один з найстаріших мікрорайонів нашого міста, Княгинин. І приємно, що жінка тут дожила 100 років. І що тут громада така дружня, тут ще така відчувається ніби центр міста, але сільська така громада ще є. І важливо, що люди об'єднуються, люди так чисельно прийшли привітати свою ювілярку. Ну і ми вітаємо.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Урочистою програмою, спортивними номерами та відзнаками для найкращих. Так у Надвірні відзначили День фізичної культури та спорту України. Це свято стало нагодою подякувати ветеранам спорту, тренерам і молодим атлетам, які щодня працюють над власними здобутками і водночас формують позитивний імідж громади далеко за її межами. Як пройшли святкові заходи та хто отримав відзнаки, розповість Іванна Осташук у наступному сюжеті.
У Надвірні відзначили День фізичної культури та спорту України, вшанували спортсменів, тренерів і ветеранів, які прославляють громаду не лише в Україні, а й за її межами.
Це направду велика галузь, яка надихає, яка творить і за якою майбутнє України. Тому ми сьогодні відзначаємо кращих ветеранів спорту, кращих тренерів, кращих спортсменів, кращих вчителів фізкультури, кращих керівників спортивних громадських організацій, директорів спортивних шкіл, а також команди, шкільні команди, які протягом навчального року минулого виборювали призові місця у лізі кращих в нашому спортивному проєкті громади.
Урочистості відкрили показові виступи вихованців спортивних шкіл. Діти та молодь продемонстрували жагу до перемог. Юрій Ковалюк, рекордсмен України та Європи з пауерліфтингу, зазначає, спорт має бути у житті кожного українця. Це не лише здоров'я, а й сила духу, яка допомагає долати будь-які труднощі.
Спорт і заняття спортом для мене – це спосіб життя.
Це є спосіб самовираження, це є спосіб облагороджувати спорт Надвірнянщини як такої і робити себе краще, краще нашу спільноту і просувати ім'я України і українця серед європейського населення і таким чином робити свій маленький вклад для нашої перемоги.
Серед наставників, викладачів і ті, хто пройшов фронт. Петро Самборський служив у 63-й окремій механізованій бригаді. Каже, для кожного захисника надзвичайно важливим є фізичний вишкіл. Саме спорт дає витривалість і загартовує характер.
Сьогодні я дуже щасливий, що я, перш за все, повернувся додому живий, здоровий. Слава Богу, Матірці Божій, ангелам. Я кожен рік слідкував за цим дійством, тому що у 2006 році ми це почали, нагородження людей, які дійсно вклали свою душу і серце, і здоров'я в розвиток спорту в Надвірні і в Україні. І мені приємно, що ця традиція підтримується реально. І я хочу всіх побачити так, не по телебаченню, а вживу, так сказати, тих людей, з якими мене доля зв'язала з мої роки, коли я був начальником сім'ї, відділу молоді, сім'ї і спорту.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Цим завершуємо огляд подій Прикарпаття. Залишайтеся з телеканалом РАІ. Попереду головні новини світу.